Надворі зима, навколо повно снігу, а ведмідь Умка з Менського зоопарку навіть і не думає лягати спати. Він активний, допитливий і зараз дуже полюбляє поїсти.
Умка, на. На. Бежи, яблучко їж. Бежи. Їсти вони люблять батони з повидлом, з маргарином, рибу, яйця, яблуки, морква, бурячок. Оце все рибка, вони їдять м'ясо. Ну, це вони дуже люблять їсти. Те, що вони не люблять, вони не їдять.
Інший ведмідь зоопарку Барні лише на кілька хвилин вийшов на двір і знов сховався у вольєрі, бо якраз принесли обід. Він теж не хоче спати. А от найстарший клишоногий, ведмедиця Ніка, вже кілька тижнів як впала у сплячку. Вона лягає майже кожну зиму, бо вже дає знати вік. Інші тварини, попри календарну зиму, напрочуд активні, тож у зоопарку припускають, що зима не буде з тріскучими морозами, а навпаки буде помірною або ж взагалі теплою.
Ніка в нас, як завжди, спить. Зараз вже вона місяць вже як залягла в спячку і спить. А хлопці наші, ведмеді, бурі, гуляють. Але вона теж інколи піднімається поїсти, але це дуже рідко, раз в тиждень. Ну, навіть і по ведмедях можна, тому що теж вони зараз вже більш такі шустріші. Я думаю, що зима не буде холодна, буде більш-менш тепла. Багато таких тваринок є, які більш ховаються там у берлоги, в будочки в свої. А зараз я не бачу такого, щоб вони там більше заховались. Всі якось виходять більше на вулицю.
Протягом року в зоопарку традиційно народилося близько сотні різних звірят, переважно копитних, тому у планах обмінятися тваринами з іншими звіринцями.
Ну, зараз ще поки що у нас молодняка багато, і ми їх нікому не передавали, але я думаю, що найближчим часом ми проведемо обмін тварин. Ну, у нас і яки є, і буйволи, і бізони, малеча, і лами, і олені, антилопи. В основному копитний відділ. Так як і завжди, у нас в основному там до 100 голів завжди народжується.
До зими Менський зоопарк підготувався, має всі запаси харчів та сіна. Єдине, чого бракує – чоловіків, тому жінкам непросто, але за тваринами все одно треба доглядати і опікуватися.
Привіт.